Ось це наше найпростіше укриття. Заходьте, будь ласка. В цьому році ми зробили власними силами косметичний ремонт. Все, що по нормативах прописано, у нас є в наявності: питна вода, запаси, і медична аптечка, і місця для сидіння для дітвори. Квадратура дозволяє, щоб повна міськість дітей, які є в закладі, були евакуйовані у разі повітряної тривоги. Будь ласка. Ось таких приміщень 4 у підвальному приміщенні. Вони орієнтовно 40 квадратних метрів, 0,6 квадрата розраховано на одну дитину та на дорослу людину. Тому ми повністю можемо ховатися, якщо в цьому буде необхідність. На сьогодні заклад приймає внутрішньо переміщених осіб. І тому ми звернулися за допомогою до народного депутата Юрія Валерійовича Корявченкова для того, щоб закладу освіти допомогли із електричним генератором, який слугуватиме допомогою в освітленні на рахунок аварійного відключення від електромережі. А потім цей прилад буде допомагати функціонуванню закладу, коли повернеться сюди наша дітвора. Зараз це укриття слугує для внутрішньо переміщених осіб, а з 1 вересня ми думаємо, що буде перемога нашої України, і воно не знадобиться нашій дітворі.